Вітаю, друзі! Новорічна ніч для окупантів в Україні була не дуже прихильною. Найбільш шокуючий удар в 00 годин 00 хвилин припав на ПТУ, здається, номер 17 у Макіївці. Це на східному боці від Донецька. Чим цей удар був шокуючий? Не тому, що хаймарси прилетіли під дзвін курантів, так би мовити, а тому, що <clears throat> виявилося, що в тому приміщенні розміщено більше як 600. За різними оцінками загинуло від 400 до 600 людей. І за тою оцінкою, де 400 загиблих, там говорилось про 300 поранених. Словом, мова йде про сотні загиблих, і це шокуючий і деморалізуючий удар. Тому що буквально десь трохи більше місяця тому в Саратові відкривали такий меморіал загиблим в локальних війнах. І там на стелах вибито нібито прізвища 194 саратовців, які загинули у війні проти України. Щось мені здається, що це не всі прізвища там внесені, ну але Бог з ним. Тепер цей меморіал доведеться архітекторам переробляти, тому що доведеться дописувати кілька сотень імен в цей меморіал. Раз уже почали з меморіалів. Ну, російська брехня, вона ж базується завжди. Це брехня, яка перебріхує саму брехню. Тобто брехня перебріхана самою брехнею. І суть і в тому, що спочатку росіяни з переляку заговорили, що там 17 загиблих. Тепер вони зупинилися на цифрі 63 загиблих. Зрозуміло, що з російського телебачення сюжет про загиблих вагнерівців, він виглядав дуже брутально. Ну, але то вагнерівці. І там Пригожин приходить, гора кульків з загиблими лежить. Він каже, що ваш контракт закінчився, відправляємо додому.
Ну, це все сумно, скільки б не набивалося, так би мовити, ну, броні чи панциря на рецептори, але загибель будь-якої людини, навіть проклятущого ворога, це все одно загибель людини, як ти не крути. Але в українців теж почало вироблятися таке відторгнення. Тобто Росія, Пригожини, всі ці Путіни, Медведєви, Шойги і всяка інша шантрапа довела українців до того, що українці бажають смерті ворогу. Нічого іншого. Українців навіть з'явився анекдот про те, як українці пишуть листа Святому Миколаю, а Святий Миколай розвертається, каже: хлопці, ну я ж не кілер, я Святий Миколай. Тому виявилося, що в якості Святого Миколая новорічну ніч послужили бійці Збройних сил України, озброєні братніми хаймарсами. І що найцікавіше, що поїдуть кульки із самарськими мобілізованими. Це фактично локальна цілий, ну, мінімум батальйон самарців, розміщений у цьому приміщенні ПТУ. І експерти говорять, що, судячи із характеру вибуху, хаймарси поцілили не просто в приміщення, а виявили, що там ще був і склад боєприпасів орківський. Тобто вони придумали для себе, так би мовити, феноменальний бутерброд. Вони спочатку завезли кілька, може пару сотень тонн боєприпасів в приміщення, а потім і завезли особовий склад. Лишилося тільки дорозвідати ціль українським розвідникам. І що цікаво, це ж Макіївка, це за Донецьком. Я розумію, що українські безпілотники літають над Донецьком як по бульвару, так би мовити. Це всі розуміють, що розвідка наша працює. Але Макіївка – це дещо далі. Тобто треба облетіти Донецьк або перелетіти через сам Донецьк і залетіти в Макіївку. Враження таке, що дончани під окупацією так стомилися, що вони почали зливати українським військовим цілі орківські.
Тому що це ПТУ, воно якось так стояло осібно, і орки умудрилися нагнати туди ще й своєї техніки, і людей. І тепер в російських пабліках почалася паніка. Хочу нагадати, що Саратов – це місто, з якого походить спікер Держдуми Володін. І вони там створили таку, атмосферу під мобілізацію, дуже позитивістську, таку прокачану всіма мемами Другої світової, защита Отечества, там, і тому, це ж російська пропаганда вміє загиджувати мізки своїм посполитим. Ну, це їхні посполиті, хай вони ними розпоряджаються як хочуть, тому що схоже, що ці люди самі своїм життям не особливо охочі розпоряджатися. Тому і опинилися на українській території в новорічну ніч. Ну, а там уже транзит пекло був. Вони б з Саратова з такою швидкістю в пекло б не залетіли, як із Макіївки. Є така от історія. Тепер виглядає так, що є, певна гра, і цікаво, як вони тепер в тому Саратові будуть ту стелу добудовувати, чи вони збудують її другу, чи вони просто тупо поховають цих людей і не згадають, що це таке і чи варто їх вносити. Їх розмиють по різних цвинтарях, щоб і сліда їхнього не було, цих загиблих, адже з однієї території 600 чи 700 загиблих – це шок. Тому очевидно, що Володіну їздити по вухах в своєму канонічному регіоні тепер буде не дуже з руки, яким би він спікером Держдуми не був. Ну, всі ж прекрасно знають, що в Росії виборів немає, є призначення депутатів, тому все одно Володін пробував якось розмовляти з населенням. І тепер цікаво, що це населення заспіває, бо їх же ж привезуть ховати в розібраному вигляді. І є така підозра, що там справді пару сотень взагалі зібрати не вдасться. Що вибух був наскільки страшним, що, по суті, ідентифікувати людей буде тяжко. Що на руку російській владі, вони їх запишуть як безвісти зниклими, ну і, відповідно, не треба ніяких компенсацій сім'ям, нічого. Тому оці сорти забитих окупантів – це вже проблема самих окупантів і їхніх рідних, які погодились відправити цих людей в Україну. Це немилосердна війна, але ми так бачимо Бахмут кривавий, ми бачимо цей удар по Макіївці, а насправді українські збройні сили проїдають, проїдають, проїдають тили ворога, і ми вже якось звикли до звільнених земель. Генштаб повідомив, що після 24 лютого 40% окупованих територій звільнено. І тепер всі в великому напруженні і очікуванні, що буде звільнено наступне. Вже хочеться, щоб 23-й рік був роком завершення війни. Але судячи з настроїв, доки живий буде Путін в такому вигляді, як він є, доти буде тривати війна. Чекаємо 5 січня. Українська розвідка заговорила, що після 5 січня почнеться нова хвиля мобілізації в Росії. Я думаю, що вона вже триває. Судячи з деяких побічних даних, всі борги по іпотеці, боржники прибиті, так би мовити, прихвачені, прихоплені, повідомлені, що їм доведеться іпотеку віддавати через службу, через мобілізацію. Тому тисяч 50, я думаю, тільки через іпотеку вони відмобілізують, щоб не влаштовувати публічні кампанії. Боюсь, що основою тої армії, яка спробує наступати на Україну або в лютому, або вже навесні, будуть призовники, яких тепер 120 тисяч набрали у війська і будуть їх кілька місяців навчати. Тобто Путін зупинятися не збирається.
Крім удару по Макіївці, розвідка також повідомила, що подібний об'єкт, як Макіївці, був знищений на лівобережжі Херсонщини. Поки що звідти інформації додаткової немає. Але рік почався з дуже професійних, вивірених зі сталевими нервами і сталевими вимірювальними інструментами ударів. Ворог деморалізований, не скільки сам ворог на фронті, скільки деморалізована вся пропагандивна російська машина. Отут в них почався справді стресовий період. Їх тіпає, вони деморалізовані, вони забрехані, вони втрачають віру в свою місію, віру в свого вождя. Але, на жаль, їхні безмозглі солдати далі йдуть на українські позиції. Тому лише терпіння і віра в ЗСУ. Не дуже озираємося на ігри політиків, які відбуваються в тилу. Вони дещо принижують ту репутацію і добре ім'я України. Я вже говорив, що за спиною воюючої країни призначати ту пані, яку призначили послом до Болгарії, це удар і по військах також. Адже Болгарія останній в Європейському Союзі серйозний виробник набоїв до радянських калібрів. І та Болгарія, яка насичена російськими лобістами, російською ГБшною агентурою, раптом, по суті, списана з українського інтересу таким просто критично цинічним призначенням. Це дуже недружня дія щодо Болгарії. Але тим, хто призначав цю пані, теж воздасться. Тому перемагаймо.
Бо таке враження, що за спиною наших солдатів вже торгують їхньою перемогою, ще не завойованою. І це дуже сумно. Мусимо зробити все, щоб перемога прийшла. Допомагаємо ЗСУ. Віримо в перемогу. Слава Україні!